Добрий день! Сьогодні ми розглянемо імпорт цін у програмі DNTrade. Перейдіть у вкладку Довідники, Товари, оберіть пункт Імпортувати. Далі обираємо тип імпорту файл. Натисніть на пункт Ціни. Вам відкриється вікно, в якому можна завантажити приклад файлу. Цей файл підходить для зміни одного типу цін, а цей для декількох. Завантажимо їх. Підготуйте свій файл із кодом, назвою або іншим унікальним полем, яке бажаєте вказати ключовим, та ціною, так як вказано у прикладі. Також є можливість відразу імпортувати декілька типів цін, вказавши їх назву в колонках. Нагадуємо, що окрім закупки та роздрібної, ви можете створити в програмі інші ціни, наприклад, оптову. Для цього перейдіть у довідники «Типи цін». У мене вже створено оптову ціну. Детальніше про це ви можете переглянути у відео «Робота з цінами». Давайте підготуємо файл для імпорту. Якщо у вас є файл від вашого постачальника з необхідними цінами, ви можете його змінити згідно нашого прикладу. Якщо ж, наприклад, ви хочете змінити ціни у програмі, але вони мають почати діяти пізніше, а не зараз, тобто вам не підходить натиснути на іконку коригування цін та прописати нові, в даному випадку ви можете імпортом запланувати зміну ціни. Для цього рекомендуємо вам експортувати товари з системи разом з потрібними вам колонками. Для цього натисніть три крапки, додаткові опції, експорт. Оберіть колонки, які вам потрібні, у нашому випадку це може бути код або назва, і обираємо наші типи цін, роздріб і оптова. Обираємо пункт «Всі товари» або «Вибрані» і завантажуємо файл. Так виглядає експортований файл. Тепер у цьому файлі ми змінюємо ціни на потрібні і зберігаємо. Переходимо до імпорту файлу. Натискаємо «Імпортувати», Excel, Файл, Ціни. У цьому вікні ви можете налаштувати імпорт на конкретну дату та час. Для цього натисніть галочку і оберіть дату та час. Заплановані імпорти ви зможете переглядати, натиснувши на іконку. У наступному полі підтягуємо файл, який ми підготували. Обираємо один або за потреби декілька складів, на яких має оновитися ціна. Перейдемо до пункту «Тип цін». Ми можемо змінити один тип цін або ж декілька. Для зміни одного типу цін ми обираємо його зі списку. В нашому файлі колонка з цим типом цін має називатися тільки ціна. Ми ж підготували файл з декількома типами цін, тому обираємо типи цін у файлі. В останньому пункті оберіть ваше унікальне поле для пошуку товарів програмою. Натисніть «Почати імпорт». По завершенню імпорту у вас з'явиться таблиця зі змінами, яку ви можете роздрукувати або завантажити у потрібному форматі. Якщо виникнуть складнощі, ми завжди раді допомогти у підтримці. Дякую за перегляд!